Всім привіт! Темою цього відео буде пелетс. Всі, хто ловить коропа, точно ним користуються. Розповім про те, що це таке, хто його насправді виробляє, а також про пелетси, якими користуюсь для риболовлі я. Мені свого часу, коли я починав рибалити на флет, не вистачало такого роду відео, яке б дало м, пояснення загальне, що це таке і чому саме на нього ловиться риба. Бо коли дивишся відео різного роду риболовів і риболовних брендів, то зачасту вони оперують таким поняттям, як пелетс, як всім абсолютно зрозумілим, і ще плюс в більшості випадків обертаються в свою маркетингову брендову обгортку. Ще одна причина зйомки відео: дехто з вас питав мене, який саме пелетс придбати для рибалки на флет, розуміючи, що ви питаєте саме за маркетинговий бренд, то вирішив от поділитися своїми знаннями в цьому напрямку. І додам невеликий дисклеймер, це якби, якщо у вас є якась інша інформація, ніж та, яка буде озвучена в цьому відео, або ви з чимось не згоден, будь ласка, пишіть в коментарях, з радістю з вами поговоримо. Почнемо з того, що ж все-таки означає слово пелетс. Цим словом прийнято називати результат проходження якоїсь початкової маси під тиском через екструдер. Екструдер же, в свою чергу, представляє собою таку металеву головку з круглими отворами, діаметр яких відповідає діаметру пелетсу, який необхідно отримати на виході. Тобто пелетс – це гранули циліндричної форми, можуть бути як продовгуваті, так і ті, в яких довжина плюс-мінус дорівнює діаметру. Як приклад, риболовний пелет, він в своїй більшості квадратний. А от пелет для опалення або кормовий пелет, він продовгуватий. Діаметр риболовних пелетів варіюється від менше міліметра до більше ніж сантиметра. Найпопулярніші діаметри – це два, три, чотири, шість та вісім міліметрів. З чого роблять пелетс? Треба розуміти, що рецепт та точний склад кожен виробник тримає в секреті. Ми ж можемо говорити тільки про загальновідомі компоненти, а саме сучасні, основу всіх сучасних пелетів складає рибне борошно. В нього додають перероблені зернові, байндери, вітаміни та мінерали, стимулятори апетиту та інші сухі компоненти. Отже, суміш цих компонентів ретельно перемішується з додаванням води, і отримана паста під тиском продавлюється через екструдер. Далі отриманий пелет висушують і вже в сухий пелет додають жири.
Як приклад можна розглянути пелет Халібут, який бере свою назву з того, що в нього додають жир палтуса. Ще такий цікавий факт: регулюючи тиск і температуру на екструдері, можна отримати або плаваючий, або тонучий пелетси. Ми розібралися з тим, що це таке, тепер поговоримо про тих, хто його виробляє. Виробництво пелетсу почалося в процесі розвитку сучасної аквакультури в сімдесяті роки для більш ефективного розведення цінних порід риб, а саме для пришвидшення росту, ущільнення посадки, а також покращення репродуктивних функцій в нерестовий період. І інгредієнти виробники підбирають для того, щоб врахувати е, спосіб харчування, метаболізм, а також підібрати оптимальний рівень білків, жирів та вуглеводів для риби. Виробництво якісного пелетсу – це складний та технологічний процес. А кількість пелетсу, який споживає риболовна індустрія, він а, мізерний в порівнянні з тим, який споживається аквакультурою. Тому не існує світових виробників, які б виробляли пелет виключно для риболовлі. Зазвичай заводи-виробники фасують свою продукцію для великих господарств в мішки по одній тонні, для господарств поменше в мішки по двадцять п'ять кілограмів. А вже наші риболовні бренди фасують пелети тих чи інших виробників в свою тару і придумують їм маркетингові назви. Тепер я розповім про тих виробників, що мені відомі. Перший виробник, про якого я впевнений, чула більшість із вас, це компанія Coppins з головним офісом в Нідерландах. Їх продукція широко використовується риболовними брендами в Україні та Європі. На сайті можна побачити категорії, за якими ділиться їх пелетси. Industrial – це е, якраз те, що стосується аквакультури. Нас цікавить хобі, Angling – це якраз рибалка. Е, тут ми можемо бачити продукцію, яка позиціонується як та, що краще відповідає потребам риболовів. А саме з того, що я зрозумів, вона додатково оброблена якимись атрактантами. Е, як ми бачимо, всім відомий Black Halibut, Red Halibut, Green Betaine, Premium Coarse. Це все виробництво компанії Coppins.
Якщо відкрити сторінку якогось пелетсу, тут виробник вказує характеристики пелетсу, а саме, як довго не розмокає в воді, вказує, що він атрактивний, що він тонучий, вказує доступні розміри і загальний склад у вигляді відсотків білку, жирів, клітчатки, а також золи. Наступний великий виробник пелетсу для аквакультури – це компанія Aller Aqua з Данії. Їх продукцію також останні декілька років активно почали використовувати риболовні бренди в Україні. В них на сайті продукція розділена по категоріям. Нас цікавить тепла вода, короп. Тут виробник вказує типи пелетів відповідно до розмірів, які він рекомендує для коропа. Найбільш цікавий тут Aller Classic, це якраз той, який найбільше популярний серед риболовів. Як на мене, то це більш дешева копія пелетсу Premium Coarse від Coppins. Якщо скачати, наприклад, брошуру, то можна теж побачити його склад, а це саме тридцять відсотків білків, сім відсотків жирів, шість з половиною золи і п'ять відсотків клітчатки. Ну і інші характеристики пелету. Далі, виробник, великий виробник Skretting з головним офісом в Норвегії. Продукція цієї компанії широко використовується риболовними брендами в Великобританії. Особисто я не мав досвіду з їх продукцією, хоча мені казали, що Сісімур пакує їх пелет, але я на сто відсотків в цьому не впевнений. На сайті я не знайшов е, цього пелетсу, але я знаю, що він є. У них є свій аналог Premium Coarse від Coppins, дуже схожий. Але я його тут не знайшов, тому що я не знайшов категорії короп.
Але я його десь бачив. Я його бачив точно на, в блогерів е, з Великобританії. І останній виробник, про якого я хотів поговорити, це компанія AquaGarant. Продукція цієї компанії активно використовується риболовними брендами Угорщини. На пакуваннях вони таки пишуть AquaGarant. Саме використовуючи пелет цього виробника, збірна Угорщини виграла вже другий чемпіонат світу підряд. В Україні я його не знайшов, але на наступний сезон обов'язково спробую через друзів із Закарпаття привезти його і подивитися, що ж це все-таки за пелетс. По своїй суті, пелетс – це вже самостійна, поживна, корисна і смачна річ для коропа, яку він дуже легко перетравить і отримає всі поживні речовини з нього. Тому коли короп активний і голодний, він в будь-якому випадку не пропливе повз вашу годівницю з пелетсом. Єдина проблема, що пелетс він е, слабо атрактивна приманка, тому зачасту в, в нього додають різного роду атрактанти, діпи, щоб швидше притягнути рибу в свім. Через що для flatfeeder важливі наступні характеристики пелетсу. Це його клейкість, треба, щоб він витримував закид і не злітав з годівниці при приводненні, також доходив до дна і вже потім розкривався. При цьому важливо, щоб пелет при зволоженні не розмокав, тримав форму і не перетворювався на пасту, а був такий, як губка. Тобто ви його здавлюєте, а він, роз... він з часом відкривається і розвалюється. З моєї практики під ці вимоги найкраще підходять такі пелетси, як Aqua Classic від Aller Aqua та Premium Coarse від Coppins. Так як я часто буваю на рибалках та змаганнях і мої потреби трохи більші за звичайних риболовів, то я купую пелетс на вагу і вже сам роблю метод мікси. Якщо коротко пояснити, як я роблю метод мікси, то за основу я беру, наприклад, в випадку Aller Aqua, я беру пелет Aller Aqua Classic. Так, це десь шістдесят відсотків всього міксу для того, щоб отримати якраз ті характеристики липкості, розва-, розпрогнозованого розвалювання і тому подібне. І додаю теж, це, наприклад, теж Aller Aqua один і три міліметра.
Називається він Перформа. І от ще один Алераква Бронз. Тобто основа класік і різного роду пелеці більш жирні, так як підняти калорійність метод міксу. В випадку е- Копінза це основу буде складати це пелетс. Його можна як самостійно використовувати для метод мікса, повністю тільки на нього ловити преміум курс. Або він добре фарбується, дуже добре напитує ліквіди, фарбу, поводить себе в цьому плані дуже гарно. І можна в нього добрати теж там шістдесят відсотків преміум корс, додавати сюди можна кріль, можна халібут, можна бетаїн грін і ще я забув, як він називається, такий чорний копінс пелетс теж більш жирніший. Тобто підняти калорійність, тому що що цей пелетс, що той пелетс, вони схожі в тому, що у них низький рівень жирів в їх складі. Ось, по суті, все, що я хотів розповісти. Тому, коли ви питаєте, який пелет купити, купуйте Алераква і купуйте Копінс. А під якими вже то маркетинговими назвами буде, то вже не так важливо, якщо ви знаєте саме, що то за пелетс, і вас влаштовує ціна. Тому що я купую на вагу кілограмами і вже сам мішаю. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую за перегляд, хто додивився. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Бувайте!